Доброе утро, красотка! Отдохнула? Поехали! Добрий день. Я Нешта Наталія Володимирівна. Водійкою тролейбуса я працюю вже п'ятдесят другий рік. Ви знаєте, хто раз сів за руль, той уже не встане. Дорога, движення, техніка. Любиш, коли вона працює, любиш її ремонтувати, ухажувати за нею. Это должно быть отут дано. Раніше в школі були профтехобразовання. Хлопці получали професію тракториста, водителя автомобіля, а дівчата поваров і швейне производство. Ну, в мене не було тяги до повара, не було до швеї, в мене була тяга до машин. Я закінчила, два роки закінчила школу, отримала права шофера третього класу. Ну, так як мені було сімнадцять років, а права були дійсні з вісімнадцяти років, я не могла устроїтися на роботу ніде шофером. Поступила на фабрику Володарського, там проробила, думаю, наверно, буду таки шити, не буду їздити, а буду шити по женській професії. Не вийшло у мене шити, їду з роботи і дивлюсь, їду тролейбусом кольцо А. А там об'явлення, набирається на курси водіїв тролейбусів. Я й пішла. Говорю, у мене є ось права, це дві раз-, це дві різниці. Права на автомобіль і на тролейбус, і все. Пішла на курси. Закінчила, тепер не можу уйти. Е, вісімнадцять років мені виконалося в маї місяці, а я пішла на курси в октябрі. І вже курси були полгода, і я вже сіла за руль. Боялася, звісно, боялась. Інструктор мій, той, що мене вчив, прийшов, д-, сів, я робила по третьому маршруту, як він отак сів за кабіну і сидів, дивився, як я їду. І приїхав в тупік, говорить, молодець, і пішов. Я говорю, Іван Іванович, чого ти мені не підійшов, не поміг, не сказав. Я, мені що треба, я побачив. Машина була у мене сімдесят шіста, така була розбита, така дирява і все. Я вийшла на лінію четвертого февраля. Сніг, дощ, дорога отак, гладильна доска, все. А ми продавали талони. Водитель продавав талони. А талон стояв чотири копійки. От. І були отакі от коробочки з-под, е, Монпасьє, такі с-, еті, солоденькі лідяшки були, все. І оце туди там ло-, талони лежали і гроші. І я їду ж, обережно їду, а воно вода, сніг, і як плигнула в яму, мене як підкинуло, ета коробочка брек, І всі деньги, а в педалях такі були дирки. І всі ці деньги, все впало у, у яму в воду. Я вилізла, рилась, рилась, все. Десять місяців одробила я з третім класом. У мене вийшло, хорошо вийшло. Мені присвоїли другий клас і одразу мене поставили працювати в центр на четвертий маршрут. Багато було, багато було водійок, дівчата йшли, робили. Предвзято дивились. Предвзято, звісно, мужики вони ж розумні. Баб... Женщини, вони більш обережні. Вони акуратні, обережні. Не всі, звісно, не всі. Вони акуратно, обережненько, і, і в движенні, і все. А вони кажуть: кляц, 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 поїхав, давай сюди, туди. Раніше не така була сучасна техніка. Були старі тролейбуси, їх не купляли, було важко робити. Такі були холодні машини, так замерзали ми, що вийдеш із тролейбуса, з кабіни, ти ногами не підеш, ти не чувствуєш просто ног. Були старі, зараз сучасні, звісно, комфортні, теплі, удобні, а тоді не було такого комфорту. І не можна було ставити обдуви, і не можна було їздити у, їздити у сонцезащитних очках. Не було маршруток. Не було маршруток, і тролейбуси йшли повні, повні, повні. Все время повні, люди і випадали, і, і двері не закриваються, і, а тобі треба їхати по графіку, ти спішиш, і вони двері виворачують. Дуже важко робити з людьми. З ними треба, навіть якщо не поважаєш, навіть якщо він этого не стоїть твоєї уваги або що, все одно ти должен здержатися. Вибачте, будь ласка, де вам вставати, де вам, давайте я підійду ближче до остановки, щоб ви вийшли, і все. Я дуже люблю воєнних, я завжди, вони їдуть, я вийду, їх обніму, по, да, поцілую, скажу дякую. Може вам що, этот, що купити вам, може вам деньги на... Нет, не надо, не надо. І от я кожен раз приїжджаю, їм сигналю, вони вже ждуть, що я ось їду і все. І ви знаєте, один день я утром приїжджаю, а вони стоять усі і несуть мені оцю баночку кофе. Я плакала. Я говорю: хлопці, это я вам должна кофе куплять. Я просто плакала. Я, во-первых, за п'ятдесят два года я ніколи ні один день я не прогуляла. Я ж транспортник. Я привикла жити по минутам. Все чітко, немає, що та ще полежу та посплю. Нет, все чітко по минутам. Жизнь по минутам. Чітко три п'ятнадцять встала, без десяти чотири вийшла, чотири нуль п'ять дежурка, чотири п'ятдесят, п'ять нуль нуль приїхала в депо, п'ять п'ятдесят два виїхала, десять двадцять заїхала, чотирнадцять тридцять виїхала, вісімнадцять п'ятдесят два заїхала, п'ять минут восьмого вийшла, двадцять п'ять минут сто тридцять шість я доїхала додому. Чітко.
Мені, як говорить, попався хороший чоловік. Він у мене їх, їхав у мене у тролейбусі, я вже робила водієм. А він їхав, у мене були довгі коси, і він дивився все время в зеркало на мене. Йому нравились довгі коси. І він дивився. А коли ж чоловік з салона на тебе дивиться, ти чувствуєш взгляд, що цей на тебе дивиться. І він тоді підійшов, говорить, можна з вами познайомитися. Він пішов на курси. Ну, він проробив два з половиною года. Я, ми поженилися, я родила дочку, а він сказав, так жити нельзя. Кто-то должен уйти, или ти, или я. Потому що я робила в першу зміну, а він во втору зміну. Ми зустрічалися тільки по запискам. Я говорю, я вплоть до развода не уйду, я буду работать. І він бросив тролейбус і йшов на другу роботу. Люблю свою роботу. Люблю і поважаю. Я на своїй роботі одробила стільки років, в мене дві дочки, в мене два зятя, в мене четверо внуків, в мене квартира, у нас машина, у нас дача. Робота мене, я живу роботою, вона мені дає життя, вона мені дає быт, деньги і, і все остальное. Мені в маї місяці сімдесят років. Это кошмар. Я, <laughs> я сама себе удивляюсь, как в такое время у мене хватає енергії і все. Може, мені Бог дав здоров'я, енергію, а я просто розточую бездарно його. Надо сидіти вдома, берегти це здоров'я, цю енергію. А ні, у мене не виходить. Я не знаю, скільки в мене хватить сил, скільки в мене е, духа хватить, я поки буду працювати. Я люблю людей, люблю своїх пасажирів. Я дві неділі була на больничному, я ж вам говорю, що я виїхала, я так під'їжджаю, вони всі в рядочок стоять, пасажири. І всі, слава Богу, вийшла, слава Богу. Нас ждут, поехали, моя умничка. Она будет работать, Наташа буде їхати з нею. Наташа її сьогодні помила, її чистенька. Зараз заберемо нашого кондуктора. чотирнадцять тридцять два у нас виїзд. А зараз чотирнадцять двадцять дев'ять. Ми їдемо по графіку.